Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Сьогодні хочу продовжити тему попередньої нотатки. Можете подивитися йому там, де емоційно про Рустама, Оксамиту, Світлану та грішну Україну. Знаєте, тема сьогоднішньої нотатки – це обережно відьми. Мене дивує ріст відьомства, дивує не сам ріст, а дивує захоплення відьомством в нашому християнському світі. І те, як особливо жінки, чоловіки також, але особливо жінки попадаються в ці тенета відьомства. Раніше це було більше очевидно з боку російських відьом в християнстві, таких як Ольга Голікова, яка постійно промовляє заклинання, постійно промовляє заклики, шаманство. Знаєте, я живу сама вже 20 років місіонер в Мексиці, і посеред шаманства і відьомства я дуже маю такий досвід зсередини служіння посеред чарівництва, чаклунства, відьомства. І дуже сильно це просліджується в жінках, які собою захвачують розуми наших навіть богобоязнених жінок, тому що вони вміють гарно помолитися, гарно прозвучати, гарно проспівати, гарно промовити заклинання, прикривши їх молитвою. А сьогодні, на жаль, це шаманство, це відьомство зростає в українському середовищі посеред війни. І це, з одного боку, зрозуміло, чому воно зростає, тому що ми, як українці, молимося щодня за перемогу і шукаємо надприроднього руху Божого. І, звичайно, з'являються такі діячки, як Оксамита, Світлана Співакова, Оксана Карпенко, рух, практично весь рух «Ми молитва». Це рух відьомства, заклинання і це рух, який не має нічого спільного з Божим серцем щодо українського народу. Я заглянула на сторінку Оксамити, і ви знаєте, її сторінка Facebook – це тільки практично є якийсь невеличкий заголовок, щоб зманіпулювати ваші емоції, а потім тільки рахунки і рахунки, куди переводити гроші. Будьте обережні, Оксамита відкрито закликає не донатити на ЗСУ і не підтримувати захист. Вона маніпулює вашими емоціями, робить заклинання, роблять вони свої ретріти для того, щоб знову і знову жінка знаходила сама себе. Я вам ось що скажу. Сьогодні українська жінка Не їздить на постійні ретрити. Я не говорю про те, що іноді можна поїхати на відпочинок, десь на молитовний з'їзд, збір, але це не є стиль життя, і жодне служіння не повинно будуватися на тому, щоб збиранні грошей у час війни. Сьогодні ми повинні підтримувати руки наших капеланів. Знаєте, де сьогодні жінка Божа? Вона не в оксамити на ретриті, а вона плете сітки, вона в'яже носки, вона стоїть на кухні, ліпить вареники, вона молиться, вона омиває сльозами ноги капеланів, а вона сьогодні у лікарнях, в входах у лікарню лежить на обличчі своєму і кличе до неба про милість. І вона сьогодні не займається збором грошей на своє служіння і на своє ім'я. Знаєте, є така ось клієнтка, яку мені переслали. Зараз я відкрию теж її сторінку, не знаю багато про неї, але мені дали на неї посилання, щоб пригадати її. У мене по якійсь причині 464 загальних контактів з нею, але дивіться, вона пише, неї звати Оксана Карпенко, Дебора Віктор в лапках, в дужечках, що це означає, не знаю. «Добываю возможности в сфере невозможного. Найди свою возможность со мною, доверься и двигайся». Відьма ти, Оксана. Хай Бог докорить тебе і зв'яже тебе. І ще вона пише, що вона священнослужитель, вона бізнес-тренер, коуч, Господи, прости, соціальний капелан, соціальний капелан. Я в подальших записках буду трошки більше торкатися мови. Знаєте, у мене є сестра, її звати Алла. В неї і син, і чоловік в армії. Син практично майже від початку війни, він то в Бахмуті, зараз теж не буду називати позицію. І Алла, в неї на пальцях вже немає відбитків. Вона постійно в'яже носки, пече, стоїть на кухні. І вона сама вчителька, завуч в школі, разом з нею вона допомагають її колеги в варениках, там, в'язанні, плетінні. Вона кожні 2 тижні висилає посилки на фронт випускникам школи, і знайомим іншим, і незнайомим, і в лікарні, і на адаптаційні пункти, і на реабілітаційні пункти. І вона працює, і працюючи, вона молиться. І їй не потрібен ретріт для того, щоб бути ефективною. Знаєте, ми можемо вибрати два стилі життя в цей такий тяжкий період війни. Ми можемо крутити все навколо себе. Ось я, ось мій рахунок, я тут коуч, я тут бізнес, я тут вас проведу, направлю в третій вимір і в п'ятий вимір. Хай докорить вам Господь за ваше відьомство, що ви зводите наших жінок, яким так сильно потрібен Бог сьогодні, а не ваша надута фальшива слава і не ваше звільнення. Молитися: Господи, благослови, чтобы русские мамочки получали своих детей живыми домой. Це молитися, щоб хай їхні діти вб'ють наших дітей. Знаєте, Бог буде судити нас усіх, і це не сюрприз, те, що я скажу. І Він буде судити нас, чи ми плакали з тими, хто плаче. Знаєте, сьогодні Україна плаче. І ми так жаліємося на корупцію, ми, християни, говоримо на політичну корупцію багато. І молимося, і, звичайно, це є, і не в тому справа, я не про те, але набагато більше приносить шкоди нашій країні релігійна корупція. І наша недостача проаналізувати, хто є хто. Писання нам дано не для неба, а для землі. Наше майбутнє на небесах, воно тимчасове, тільки час очікування Воскресіння з мертвих, потім ми знову будемо на землі правити з Христом. Але Слово Боже, Святе Письмо дане нам, людям, для життя на цій землі, щоб ми вміли розрізнити зло і добро. І щоб ми вміли назвати зло злом, а добро добром. І горе тому, хто знає робити добро і не знає, це гріх, каже Писання. І горе тому, хто на зло каже добро, а на добро каже зло. Горе тому, хто як Оксамита каже, що не прижимайте мене, це неправильно назвати агресора агресором. Це правильно. Писання каже, хай твоє слово буде так, так, і ні, і ні. А решта то від лукавого. Тому, дорогі мої дівчаточка, золоті мої, втікайте від відьом.
Шукаймо Бога, тулімося до Нього. Еммануїл, Бог з нами, Він в наших окопах, Він в наших госпіталях, Він в наших лікарнях, Він обіймає наших сиріт, Він плаче з нашими вдовами. Еммануїл, Бог з нами. Тому будемо покладати надію на Нього, не боятися відьму назвати відьмою, зло злом, агресора агресором. І будемо робити добро. І добром, роблячи добро, перемагати зло. А перший крок перемогти зло – це впізнати його і назвати його злом. Благослови нас усіх Господь. Будь ласка, молимося, запрошую вас також приєднуватися на нашу молитву о 9 вечора на Фейсбук, на сторінці «Молитва за перемогу України». У нас невеличка група, але ми молимося вже ще від початку війни. Благослови вас Господь. Шалом.